Привіт.
Добрий день, давайте знайомитись. Бачу, Віктор включився. Віктор, вітаю. Які роботи виконуєте?
Добрый день.
Чим займаєтесь?
Э, Вообще строительные, в принципе, в основном сантехника, монтаж.
Ага, супер. Що б хотіли спростити в своїй роботі, щоб автоматизувати?
Ну, я так понимаю, что у вас какая-то программа, которая м, облегчает э, взаимосвязь между э, исполнителем, мастером и э, кли- заказчиком, клиентом для упрощения э, э, подсчета, пере- с- пересылки информации и всего подобного, да?
Саме так, саме так. Тобто в програмі можна складати кошториси, там графіки вести, там заповнювати заявку, фінансовий облік. Тобто повністю все, що ви робите в своєму бізнесі, це все в одному місці з будь-якого зручного пристрою.
А туда же можно прикреплять и P D F-файлы, имеется в виду фотографии, э, видеоотчеты в таком плане.
Можна, можна. Так, ми це ще все покажемо. Супер, супер, крутий запит. Е, Зрозуміло те, чого бажаєте. Це дуже допомагає е, насправді, коли ви впроваджуєтеся, розуміння того, чого хочеться. Це, це дуже корисно. Супер. Я вам дуже дякую.
Ну, по- по- подобных программ, в принципе, достаточно, но интересует именно устройство, чтобы было мобильное, скажем так, на телефоне, потому что можно делать это в Телеграме, но э, я обычно стараюсь э, общаться через Телеграм, так удобнее, потому что он не теряется, э, это немножко лучше, чем Viber, скажем так, да. А, но все равно не хватает как бы э, объединения всего этого в одну, в одну, как бы. Там есть боты определенные, через которые можно делать, но все равно э, если брать в общем, то пока работаю по старинке через excel файлы, вот, через э, так, таким образом.
Так, ну ви правду кажете, є багато різних програм. Ну в чому наша унікальність? В тому, що ми створили програму виключно для ремонтної сфери. Тобто ми не підходимо там умовно тим, хто торгує шкарпетками. Е, наша програма, вона виключно для тих, хто займається там ремонтом, будівництвом, стелями, шторами, електрикою, сантехнікою, інженерними мережами і так далі. Тобто ми виключно для однієї цільової аудиторії, тобто ми максимально все зробили так, щоб спрощувати вам життя і е, покращувати ваш бізнес. Ось таким чином. Е, Супер, супер, я вам дуже дякую. Е, Бачу, що в нас Роман є. Роман, розкажіть, будь ласка, якими роботами ви займаєтесь, що б хотіли ви спростити свою роботу?
Добрий день. Та якими роботами? По-перше, вітаю всіх колег. <laughs> По-друге, ну, я з зумами рідко так, е, і в конф- в конференціях не часто. Роботами давно, вже більше тридцяти років займаюсь. Е, Внутрішня, внутрішня отделка помещений, в общем так. Ну, я сам харьковский. Вот. Ну, из-за этих событий Львов.
Мгм.
Вот. Первых полтора года помогал детям, детским домам, одиноким, ну вот так вот. Ну, а потом проволонтерил все свои деньги и вернулся <laughs> к своей работе, короче. Ну, вот так.
Так, що б хотіли спростити в роботі, щоб покращити, можливо, кошториси багато часу займають.
Та от каш- кошториси так, е, але ну так, є багато програм е, тих е, застосунків і, в- і в комп'ютері, але да, от е, пан сказав, що е, круто було б те, то робити мобільно. Іноді визивають там на, ну, приїжджаєш на об'єкт і швидко треба накидати, щоб е, замовник е, приблизне поняття і мав, що то йому вигідно, невигідно, ну от якось так. От, якщо це такий формат, то це, ну, ставка на що це удобно, комфортно, швидко.
Мгм.
Отак.
А та, нашу програму можна, повторюсь, користуватися з будь-якого зручного пристрою, це телефони, планшети, ноутбук, тобто багато чого дійсно е, зроблено під планшет. Тобто, чому планшет є крутим рішенням, насправді, тому що е, просто тупо більший екранчик, е, ну, ті, хто дійсно користується саме з планшету, вони, ну, надають дуже позитивний зворотній зв'язок в плані того, що це і на об'єкті зручно, і в цілому, ну, тобто кошториси людям супер зручно рахувати саме з планшету. Ну, тобто, у вас не завжди є там можливість бути за ноутбуком, там, а в телефоні не завжди за рахунок екранчику е, все є зручним, а ось планшет є таким альтернативним варіантом посередині, <laughs> скажімо так. Е, супер, я вам дуже дякую. Бачу, до нас доєднався ще Іван. Е, Іван, добрий день. Розкажіть, будь ласка, якими роботами ви займаєтесь, що б хотіли спростити в своїй роботі, що автоматизувати?
Так.
Да, добрый день, добрый день.
Добрий день, добрий день, та що?
Да, я пока не знаю, я, ну, я слушаю вас, потому что я на работе еще, мне некогда особо прям вникать. Потом, может, запись еще пересмотрю, поэтому не могу ничего сказать, что автоматизировать.
Супер. А яким роботами займаєтесь?
Ну, я своим пользуюсь пока, м, ну, фактически всеми, кроме, ну, внутренними всеми.
Ага, ремонтами. О, супер. Маєте досвід користування. Чим користуєтесь?
Э, У меня чисто своя экселевская программка, которую я сам создал, и все, да.
Ага, Excel-кою. Угу, Excel какой-то.
Да, сам создал, э, вбиваю, ну, цены прописанные, грубо говоря, вбиваю каждый раз просто, ну, нужные, как бы сказать, э, объемы и все.
Угу. Угу, угу. Прикольно. Так, я покажу, як це в нас пройшло. А, супер, я вам дуже дякую. Та, давайте потрошечки тоді починати. Е, люди, що будуть доєднуватися. Та, е, мене звуть Олег, я виконавчий директор компанії Renovate Hub. Ми створили C R M-систему, яка адаптована під потреби ремонтної сфери. Це не вигадка ай ті-компанії. В першу чергу в програму покладено мій досвід. Я фаховий інженер-проектувальник, займався будівництвом, ремонтом під ключ та натяжними стелями. Е, Сьогодні ми розглянемо, ну, як спростити кошторис, тобто, що ми зробили. Тобто кошторис – це наш такий, скажімо, флагмановський функціонал, е, який дійсно допомагає доволі швидко розраховувати ваші кошториси. Ну і в цілому е, познайомимося з програмою, розповім трошки про міністерство е, ремонту, в чому його сенс, і загалом, що є для майстрів, а що є, відповідно, для компаній. Так, зараз я поширю свій екран. Так. В першу чергу поясню, що ми робимо. Тобто ми працюємо в концепції Міністерства ремонту. Що таке Міністерство ремонту? Міністерство ремонту – це такий сайт, е, на якому ваш клієнт, кінцевий споживач, може зайти і залишити заявку на ваші послуги. Тут ви вже можете публікувати свої прайс-листи, тобто клієнт е, не питає там, а скільки то коштує, тобто ви йому скинули посилання, ці прайс-листи ви там оновлюєте в автоматизованому форматі. Е, і суть в тому, що тут буде ще там з часом портфоліо, відгуки, рейтинги і тому подібне. Тобто така взаємодія собі з клієнтом. Також е, міністерство собі містить е, реєстрацію для клієнта, тобто клієнт може зареєструватись, ви там з ним маєте можливість поділитися об'єктом, і тоді він в своєму кабінеті дуже зручно через Telegram е, бачить всю вашу взаємодію. Тобто те, про що ми там на початку спілкувалися, е, скільки грошей клієнт вже заплатив, скільки грошей ви вже використали, і, відповідно, скільки клієнт повинен доплатити. Ви можете йому відкривати доступ до фото, відеозвітів, до чеків, до графіку робіт, тобто клієнт повністю все бачить, коли він за що платив, тобто що ви закупили. Тобто така, скажімо так, це автоматизований акт звірки. Тобто не треба там щось постійно скидати, воно в нього є в зручному вигляді, прямо через телефон, тобто така повна собі взаємодія. Також фішка в чому, що, повторюсь, ось ці прайс-листи ви сформували, потім дуже швидко ви їх там оновлюєте.
Е, Тобто в самій програмі, е, повторюсь, є дві програми. Одна програма розрахована на компанії, інша програма розрахована на майстрів. Тобто для компанії там трошки і тариф інший, і там ми тарифікуємо саме не за користувача, а за компанію. Тобто е, там, відповідно, над об'єктом працюють декілька людей. Там виконроби, менеджери, замірники тощо. А є для майстрів там, ну, відповідно, доступ на одного, е, спрощений інтерфейс, е, скажімо так, менше непотрібної інформації, як для майстра, тобто для компанії там трошки більше треба заповнювати інформацію. Ось, і тут е, така штука є, як позиції кошторису. Тобто, е, одразу скажу, їх там якихось створених е, заздалегідь, підготованих немає. Тобто ви це створюєте умовно собі один раз. Тобто я почув, що у кожного там є Excel-ки, ці Excel-ки можна сюди завантажити, тобто і у вас ось так все буде гарненько, е, як в мене. І суть в тому, що ці позиції, в, із них потім складаються ось ці прайс-листи, ви там щось тут оновлюєте, в прайс-листах воно також оновлюється, відповідно, і яку це проблему в глобальному сенсі вирішує. Тобто, що коли ви скидаєте цей прайс-лист клієнту, наприклад, е, з розцінками там на якісь роботи, і клієнт приходить через рік, він вам не розповідає, ну, там, наприклад, якщо ви йому скидаєте якусь там пі ді еф або Excel, е, або картинку, е, клієнт приходить і каже: о, так а це ж було там по там, вісімдесят гривень, чому зараз по сто тридцять? А так, коли ви скидаєте посилання, в нього завжди актуальна ціна. Тобто ви оновили у себе, воно оновилося ось тут. І він через рік не прийде і не буде вам розповідати, що е, ви ж мені казали про інші ціни. І також ці позиції, в чому ще е, їх фішка, в тому, що ви їх можете об'єднувати між собою. Що це означає? Що ви там можете вказати, а скільки в мене піде ґрунтовки на один квадратний метр стіни і так далі. Ну, я там покажу приклади, наскільки це спрощує життя. Тобто це така процесійна робота, яка умовно виконається один раз, і потім ви дуже швидко будете насолоджуватися розрахунками кошторису. Е, так, давайте зараз створимо якийсь базовий кошторис, класичний, там, беремо якийсь об'єкт. Далі я ці категорії собі називаю, ну, за замовчуванням створюється там група один, я собі можу їх називати як завгодно. Тобто я розгляну на прикладі, на класичному прикладі ремонтів. Тобто є там розділ демонтажні, потім там у нас іде розділ електромонтажні, потім там якісь чорнові, ну і так далі. Тобто скільки мені треба, стільки розділів кошторису я собі створюю. І потім із цього випадаючого списку я собі беру, підтягую те, що мені потрібно. Там демонтаж, там, наприклад, конструкцій, поставив кількість, там потім там демонтаж, там плити якоїсь, там, поставив кількість і так далі. Тобто е, одразу бачу, скільки собівартість, який дохід, тобто яка ціна на клієнта, тобто повністю в мене є вся-вся-вся інформація. Ось. І як я казав раніше, тобто ви можете їх об'єднувати в залежності. Тобто, е, що це означає? Отут покажу на прикладі інженерних мереж. Е, ми беремо Теплу підлогу, ставимо сто квадратних метрів, ось так поставили, додали, і воно мені в один клік повністю порахувало, скільки мені треба труби, пінопласту, дюбелів, сверл, фольги, скотчу і так далі. Тобто я один раз створив ці залежності, і потім я кайфую ось так в один момент, в один клік, повністю все це роблю. Тобто ці залежності можуть бути будь-на що. Грунтовки, витрати, тобто там кабелі, тобто будь-що. Також ці залежності враховують кратність матеріалу. Що це означає? От в мене є такий класичний приклад, наприклад, світова лінія, беремо дванадцять метрів. І суть в тому, що при прорахунку, ось так воно нам підтягнуло, скільки нам розсіювача, стрічки, проводів, блоків і так далі. Сенс в тому, що при підрахунки на ось цю довжину світової лінії потрібно, ось тут можна подивитися, два і чотири блоки живлення. Не може бути два і чотири блоки живлення. Тобто ми програмі сказали, що це штучні товари, тому вона буде їх округлювати до цілих, тобто три блоки живлення мені потрібно. Така сама історія з ґрунтовкою. Воно вам порахує не вісім і вісім літрів ґрунтовки, а відро десять літрів. Там так само там не пів мішка, а там відповідно округлить до мішка і так далі. Тобто це враховується, ну, саме підбір матеріалів. Також ви можете із цих позицій, про які ми перед цим розмовляли, робити там шаблони певні. Тобто в чому фішка шаблонів? В тому, що я один раз знов таки собі там підготував, там умовно там в натяжних стелях зустрічається суперкласична кімната вторинного ринку сімнадцять з половиною квадратів. Тобто це там суперкласична штука. Ось в мене є прям шаблон на цю кімнату, тобто я ось так натиснув, додав, і мені, як то кажуть, нічого робити не треба. <clears throat> Воно вже повністю все мені порахувало, ось в мене підставилось повністю готовий розрахунок на кімнату сімнадцять з половиною квадратних метрів. В вашому випадку це може бути будь-що, тобто е, у вас є там, наприклад, якісь там інженерні мережі, якісь там типові обв'язки, там ремонти, там якісь там класичні, що ви знаєте, що ви заходите там на комерцеве приміщення, у вас завжди ось такі е, демонтажні роботи, там, або е, у вас є шаблон на е, там електромонтаж однокімнатної квартири і так далі. Тобто будь-який варіант, який, ну, відповідно зустрічається в вашій роботі, ви можете собі зібрати в певні шаблончики, перевикористовувати. Плюс ось ці залежності. І на прикладі наших клієнтів, тобто кошторис там порахувати квартиру повністю з матеріалом вже займає не чотири дні, а реально чотири години. Тобто це доволі сильно вивільняє вам час. Також ви можете в рамках цього кошторису, тобто робити його поетапно. Тобто, що це означає? Наприклад, я зараз працюю з демонтажними, я повністю всі інші роботи повимикав Ось так. І всі мої прорахунки, всі мої кошториси, акти, рахунки і тому подібне будуть виключно демонтажні. Тобто ось тут ми там можемо згенерувати там кошторис, акт, там завантажити як пі ді еф-ку, там, якщо ви компанія, там тут є е, всі нормативні документи, рахунки, фактури, акти, тобто все в один клік робиться. І, відповідно, завершив демонтажні, все, я вимкнув демонтажні, працюю зараз з електромонтажними, така сама логіка. Завершив електромонтажні, працюю там з чорновими. І е, навіть е, не просто я можу мислити етапами, я можу робити таку штуку, як виконання робіт в етапі. Тобто, наприклад, у нас тут якась робота є, да, сто квадратів, я можу зазначити, що там цієї роботи ми там зробили умовно там тридцять квадратів, такий-то виконавець, такого-то числа, додали. І я бачу, що планувалось сто, вже зробили тридцять, залишилось сімдесят. Тобто потім я можу переглянути виконані роботи за якийсь період часу і зробити акт виконаних робіт на основі цих виконаних робіт. Тобто дуже зручно, дуже швидко, все в декілька кліків працює. Так само я можу додавати фотки, примітки, глобальні фотки до групи, до позицій цієї групи. Тобто в цьому плані дуже багато можливостей. І далі е, дуже зараз ваші клієнти, дуже багато ваших клієнтів хочуть платити по безготівці. Е, хто, хто погоджується, ставте плюсик в чат. Тобто люди, люди вже хочуть більше по безготівці розраховуватися. І суть в тому, що якщо ви маєте ФОП, ви можете це, цей кошторис або акт генерувати як платіжне посилання. Тобто ви його завантажите не як пі ді еф-ку, а як платіжне посилання, там підставляються ваші реквізити ФОП, скидаєте клієнту, е, і в нього, відповідно, е, є ось така форма, і він може в один клік оплатити е, ваш кошторис або акт. Е, бачу, є питання, супер. Е, задавайте. А, хтось там е, ручку підіймав. Окей. Е, якщо що, не соромтесь, пишіть в чат або там вмикайте мікрофон, давайте спілкуватись. Тобто ми ж тут спілкуємося про вашу роботу. Ось, і е, суть в тому, що цей кошторис – це як посилання, яке відправляєте клієнту, і клієнт може його зручно, швидко оплатити. Тобто, е, на прикладі, знов-таки, наших клієнтів доведено, що е, гроші від клієнтів набагато швидше заходять, тому що є зручна форма оплати, тобто не треба там якісь реквізити скидати, там якісь айбани незрозумілі для людей і так далі. Е, як я і казав раніше, тут є всі фоточки, можете додавати фоточки будь-які свої там по виконаним роботам, звіти, чеки тощо. І, відповідно, На рівні позиції, на рівні самої групи, тобто повністю вся ця штука. І клієнт, відповідно, якщо йому там треба, він собі може з цього посилання викачати P D F е, файл і зберігати цей кошторис, якщо йому, ну, відповідно необхідно це робити. Ось. Е, так, так. Хтось має питання?
Вебинары на, на Zoom, а ма- этот самый, мас- мастеров
Не почув?
Плохо слышно.
майстерня.
Окей. Так. Е, так, е, також є така штука крута, е, як буферна зона. Тобто, в чому фішка буферної зони? Неважливо, ви, ваш майстер, тобто вийшли там з якогось умовного епіцентру, е, сфоткали чек, завантажили його, все, він вже не загубився, він вже є в програмі, потім ви його підкріпили під об'єкт, і в об'єкті у вас прям є такий спеціальний розділ, називається чеки та файли. Ось тут ми можемо побачити, ось тут чеки, і ми прям чеки ці зберігаємо за об'єктом. Тобто дуже прикольно, дуже зручно, тобто повністю все це ведете, відслідковуєте. Е, так, тобто, повторюсь, е, кошториси – це такий супергнучкий інструмент, тобто ви можете дуже багато всього робити, там націнки, от, наприклад, мені треба е, там закласти десять відсотків там на щось, там, наприклад, там, виконробу. Е, ось так я взяв в один клік, е, зробив націнку, все, всі мої ціни змінилися на десять відсотків, дуже зручно. Е, Відповідно, можу робити будь-які дії, там, переміщувати, приховувати, там, навіть там є можливість, е, ну, це розширений функціонал, ну, є можливість, то, що, наприклад, ви на первинному прорахунку не хочете показувати там об'єми, які ви порахували клієнту. Це можна приховати, і він буде бачити там тільки там назва там і ціна, і все. Тобто без об'ємів, так також можна. Е, Повторюсь, дуже багато можливостей, ми допомагаємо, супроводжуємо, розповідаємо. Ну, тобто у нас є техпідтримка, ми повністю розказуємо, показуємо, е, як з цим працювати і так далі. Е, Зараз я вам ще е, трошечки покажу, як відповідно виглядає програма для майстрів. Тобто це я вам показував програму для компаній, а ось так у нас виглядає програма для майстрів, тобто вона, повторюсь, вона в більш спрощеному форматі. Ось, е, так само є об'єкти, ви заповнюєте дані про об'єкт, там якийсь є статус у нього, е, відповідно, там ім'я, там якась адреса, Е, нотатки, креслення, кошторис, фінансовий облік, тобто ви там записуєте, скільки грошей там взяли, скільки витратили, програма вам допоможе підрахувати, скільки ви за-, заробили з цього об'єкту. Так само працюють кошториси. І повторюсь, програма працює з будь-якого зручного пристрою, телефон, планшет, ноутбук. Тобто, е, якщо ми говоримо про там роботу в полі, там десь нам треба, е, швидко щось на об'єкті зробити, планшет буде більш гарним рішенням. Чому? Тому що просто більший екранчик, і тоді воно більш зручно виглядає. Ось таким чином. А, можливо, хтось має питання, задавайте, не соромтесь.
Так, э, алло. Вопрос есть, э, самый простой, э, в принципе, все понятно. А, цена вопроса.
Е, все дуже просто. В нас, е, якщо ми говоримо для компанії, там єдина система тарифікації п'ятдесят доларів на місяць, оплата відбувається за півроку або за рік. Можна там докупляти певні розширення до тарифу, там, наприклад, там діаграма Ганта, е, в такому ключі для майстрів, там інша система тарифікації, там іде, е, тариф п'ятсот п'ятдесят гривень на місяць, оплата відбувається за три місяці або за рік зі знижкою. Ну, тобто при річній оплаті є знижка. Е, також, ну, вам менеджер розкажуть, е, більш, е, детально, що входить, ну і відповідно, як це працює, які на зараз є там умови. Е, там з вами ще прокомунікують. Е, кожному, скажімо так, по бюджету можна підібрати найкраще для себе рішення. Тобто є різні варіанти.
Зрозуміло.
Так, які ще є запитання?
Е, В мене, ну, не запитання, так.
Так, так, так.
е, е, Багато, ф- я дивлюсь, багатий функціонал вашої програми, то і, ну, там ще треба розбиратися.
За це не переживайте. У нас є техпідтримка, ми допомагаємо, розказуємо, показуємо. Тобто це не те, що ви там при-, те, що ви придбали там підписку, і ви там якось самі будете розбиратись.
Ну, то добре, що у вас тут таке працює.
Ні. Тобто ви завжди можете спитати, у нас є спеціальний менеджер, яка допомагає розібратися, можна вийти на ось такий Zoom, поспілкуватися, задати свої питання. Тобто у вас, ну, повністю ми підтримуємо, допомагаємо, розказуємо. За це взагалі не переживайте.
Скажіть, будь ласка, от, е, ну, наприклад, проплачений рік, е, е, потім, ну, по якимсь там, ну, коротше, е, по, по, після ріку, якщо немає проплати, та, ну, немає входу в ту програму і все, і чи як?
Так. Е, ні, т-,
А, ну,
ні, там є, там є можливість, типу, як, е, пе-, певний Певні дані переглядати, типу, як в режимі читання. Тобто ви там не зможете нічого редагувати, створювати, а певні дані ви зможете переглядати в форматі читання.
А, м, зрозуміло.
Тобто не буде такого, що там прям все, все деактивовано, ми нічого не бачимо в той же день.
Е,
Ні, такого не буде.
Ну, все зберігається, всі дані зберігаються, всі.
А, звісно, звісно.
І ще цікавить е, конфіденційність інформації, от, о, наприклад, моїх там даних, що я вніс, там ціни, там відносини з замовником, де вони знаходяться взагалі, і хто їх може бачити, окрім мене.
Якщо не будете передавати свій логін та пароль третім особам, то ніхто, окрім вас, не буде бачити е, ваші дані. Також ось тут і при реєстрації є умови використання та політика конфіденційності. Ознайомтесь, будь ласка, там все це прописано, відповіді на всі ваші запитання.
Мгм.
Тобто е, це все повністю є вашим, тому не переживайте за це.
Мгм. Добре, дякую.
М, Можно еще один вопрос? Э, э, Есть ли возможность ставить на паузу а, и есть ли какой-то м, ознакомительный период?
Звісно. Е, ну, на паузу там є, е, зараз поясню. Е, та, е, давайте з кінця, е, ознайомчий період. Е, в програмі для майстрів там після реєстрації йде сім днів trial періоду, ком-, е, для компанії там йде три дні.
Значить, е, Вибачте, не почув ще раз, можна? Е, с- Скільки?
Для май-, для майс-, для майстрів сім днів іде, е, для компанії там іде три дні. Ну, там трошки інша, інша історія.
Угу. Зрозуміло.
Е, поняття паузи немає, є поняття бронь. Тобто суть в чому, що, наприклад, е, ви кажете, супер, мені цікаво, зараз мене там умовно там нема часу, ще щось там, е, ну, в мене є там якась е, цікава пропозиція, я можу придбати підписку, е, вона буде заброньована за вами, і потім там ви кажете, все, я готовий. І ми вам нараховуємо цю підписку, і з того моменту пішов сам тариф. Така, ну, у нас є така практика.
Ну, то есть, э, насколько я понимаю, я делаю предоплату, у вас минимальная предоплата за три месяца для мас- мастеров, да, а, соответственно, они, они они лежат где-то на депозите, и после момента моего этого, соответственно, снимается э, денежка на.
Так. Саме так.
Понятно.
Сам, саме так. А, супер. Е, хто ще має які запитання?
Мгм.
Окей. Супер. Все, я вам тоді вам дуже дякую за ваш час. Е, Дуже було приємно поспілкуватися. Е, Сподіваюсь, що побачимось не один раз. Е, Очікуйте, з вами зв'яжеться менеджер, розкажуть там більш детально про наші пропозиції. Якщо виникають питання, пишіть в чаті, ми завжди на зв'язку. Всім бажаю гарного дня, тихого дня та гарного настрою.
Э, Можно еще тогда вопрос, если мы заканчиваем. А будет ли это в записи, чтобы можно было скинуть ссылочку кому там, ну, знакомым для расширения?
Так. Так. Так буде.
Это все придет на телегу от менеджеров, я так понимаю, да?
Е, та, якщо вам необхідно, вам можуть скинути, так, це не проблема.
Так, добре, дякую.
Супер.
Хорошо, да.
Все, тоді всім гарного дня, гарного настрою та до зустрічі.
Дякую вам.
На все добре.
До зустрічі, гарних вихідних.
Та, навзаєм.
Навзаєм.